Всім привіт, друзі! У мене продається трикімнатна квартира, що знаходиться на нових будинках. Я вам ніколи про неї не розповідала, а зараз я вам її покажу. Все розповім. Квартира знаходиться на вулиці Танкопії, зараз її назва Каденюка. Квартира на третьому поверсі, три кімнати, ціна 33 800 доларів. Давайте скоріше дивитися.
Квартира площею 60 метрів. Кухня. Тут встановлені нові вікна. За вікнами двір. Площа кухні 6 метрів. Кімната номер 1. Це велика вітальня. Вона з балконом. Поміняні батареї та вікна. Кімната номер 2. Площа 14 метрів. Теж поміняно вікно. Ось така світла, сонячна. Та кімната номер 3. Площа 11 метрів. Квартира розташована на четвертому поверсі. Санвузол. Тут нова сантехніка, нові труби та стіни підготовлені під плитку. Ось така чудова квартира чекає на своїх нових мешканців.